На посаду спецпредставника з питань переговорів для завершення війни Росії з Україною Дональд Трамп може призначити кадрового дипломата Брайана Гука. Хто він такий? Його у ЗМІ зараз дуже активно хвалять за його політику щодо Ірану, яку він втілював у життя під час попереднього президентства Трампа. Тобто він уже, скажімо так, політик з досвідом, спецпредставник з досвідом, але я би не сказав, що в нього політика щодо Ірану була якась занадто успішна. Іран – країна, яка зараз має можливість виготовляти, торгувати, обмінювати, постачати і навіть підтримувати, скажімо так, армію Російської Федерації. Тобто ця політика санкцій, яку вони розробили і яку вони знову намагаються впроваджувати, вона не так, щоб була дуже сильно дієвою в плані Ірану.
Ну, давайте одразу. Ви прямо з такого найбільш гарячого запитання, да, почали? Ну, окей. Давайте по Ірану одразу маленький коментар. Іран має ядерну зброю? Відповідь очевидна – ні, немає. Хоча дуже цього прагне, і навіть там збільшує відповідно рівень збагачення на урану за останній час, їм це технологічно вдалося. Але направду саме політика стримування Ірану в напрямку розробки ядерної зброї – це є ключовим досягненням, як на мене, цього представника, який зараз, скоріш за все, буде назначений, ну, про це як мінімум західні ЗМІ пишуть, по врегулюванню війни Росії проти України, і до сих пір немає, відповідно, цієї зброї в Ірану. І пам'ятаєте, як навіть Іран завжди обережно відноситься до своїх взаємовідносин з Російською Федерацією. Він так крок вперед, два назад відскокує. А чому він це робить? А тому, що вони все одно сподіваються на поновлення ядерної програми, її можливостей з боку Сполучених Штатів. І дуже багато, ну, до речі, експертів і в аналітичних записках говорять про те, що завжди в перемовинах з Російською Федерацією по постачанню, відповідно, спочатку, там, пам'ятаєте, безпілотників, да, і так далі, завжди фігурує тема ядерних технологій. І от зверніть увагу ще на один момент. Пам'ятаєте, багато ми з вами говорили про балістичні ракети малої дії з Ірану. І от, направду, я після того не чув від військових експертів, від воєнних експертів, відповідно, що такі ракети використовуються зараз наразі Російською Федерацією. З цього ми можемо зробити висновок, що або просто ці ракети були передані, але не використовуються, ну або все ж таки оце опублічування питання, виведення його в медійний простір спинило Іран в постачанні, відповідно, балістичних ракет. Тому я б не сказав, що все так плохо, погано в реалізації політики стримування з боку Сполучених Штатів в напрямку Ірану. До речі, ця людина не просто досвідчений політик, як ви абсолютно правильно зазначили, от, але він ще і дипломат професійний. Як на мене, це дуже, дуже, ну, перспективно, оскільки з однієї сторони Трамп все ж таки бізнесмен, він рішуче налаштований вирішувати конфлікт між Росією і Україною з позиції сили. Про це пам'ятаєте, за наслідками перемовин ще до виборів в Нью-Йорку були перемовини між президентом України Володимиром Зеленським, відповідно, і Трампом. Були заяви за наслідками, що Трамп розділяє позицію України, що тільки через силу потрібно примушувати Російську Федерацію до миру. Ця людина дипломат, яка розуміє дипломатичну мову, дипломатичні канони. В тому числі, я думаю, що буде діалог відносно підтримки з боку Сполучених Штатів нашої української формули миру. А я нагадаю, що все ж таки ми в процесі підготовки до другого саміту, і тут його роль буде, як на мене, надзвичайно важлива, якщо не ключова, ну не рахуючи, звичайно, самого Трампа, тому що в адміністрації Трампа, як для всіх вже, я думаю, очевидно стало, головну і вирішальну скрипку політичну буде грати, відповідно, сам Трамп. Але ця людина дотична, ця людина має довіру, ця людина співпрацювала з Трампом за час його першої каденції, і також ще маленький позитив відносно того, що він працював з Помпео свого часу, який мав дуже жорстку позицію завжди відносно Російської Федерації. Тому, направду, я сприймаю це призначення, якщо воно відбудеться, тому що, ну, все ж таки до інаугурації ми говоримо тільки в межах тієї інформації, яка звучить або з команди Трампа, або від самого Трампа, або там, яка йде витоками західних ЗМІ. Але в будь-якому випадку ця фігура досить сильна і, мені здається, підсилення, в тому числі і політичних позицій, і військових позицій з боку України в будь-якому діалоговому процесі. Тому, ви знаєте, там набагато є більше інших призначень потенційних, які, ну скажімо, викликають певне занепокоєння в самих американців. А от відносно цієї персони, майбутнього спецпредставника, відповідно, по врегулюванню війни Росії проти України, в мене тільки позитивні враження.
Зрештою, є про що задуматися, я би так сказав. Але стосовно, от ми розуміємо, що в Сполучених Штатах зараз період трансформації, період повністю призначення там нових команд і так далі, і так далі, і так далі, залишається поки що незмінною поки що Європа. І от очільник військового комітету НАТО Роб Бауер вважає, що ризик застосування Росії ядерної зброї стримує західні країни від залучення власних військ для допомоги, відповідно, Україні. І він там, в принципі, в своєму інтерв'ю, не в інтерв'ю, в відповіді журналістам говорить про те, що війна в Афганістані – це не те ж саме, що війна, наприклад, проти Росії, бо немає ядерної зброї. Але при цьому КНДР відкрито виступає на боці Російської Федерації, бере участь у війні Росії проти нашої країни, і виходить так, що Україна воює вже не з одною ядерною країною, а з двома, принаймні поки що. Тобто, якою мала би бути адекватна реакція міжнародної спільноти на те, аби диктаторські режими не об'єднувалися? Бо сьогодні їх два, завтра їх може бути три, не обов'язково ядерних для початку, але передачу і обмін технологіями ніхто не відміняв. І ми з вами почали розмову з Ірану, який поки що не має ядерного озброєння. Але як вони будуть отак от мляво реагувати на те, що відбувається, то замість того, щоб виготовляти, збагачувати, точніше, уран, Росія просто привезе їм ядерну зброю і скаже: будь ласка. І знову ж таки ми зіткнемося з тим, що Роб Бауер скаже: ого, а це вже виходить три ядерні країни, так ми тепер із Іраном воювати не можемо.
Ну, у вас дуже класно сформульовано, я відзначу, але питання, в принципі, яке складається з двох частин, тому так будемо відповідати. Да, перша частина, відповідно, по заяві керівника Комітету безпекового оборонного НАТО, да, відносно ядерної зброї, а друге, відповідно, по Північній Кореї. Ну, давайте з першого почнемо. Тут дуже швидко намагаємося дати відповідь на це запитання. Він тут казав правду. <laughs> От що нам потрібно знати. Якщо дуже коротко відповісти на це запитання, тому що, да, питання ядерного стримування – це ключове питання безпекове по відношенню до будь-якої ядерної держави, в тому числі і Російської Федерації. Не тільки з боку НАТО, як в даному конкретному випадку, але й з боку усіх інших. Тому що зараз в нас, ну скажімо, ключовий ключик, да, до нової архітектури світової безпеки – це саме ядерна зброя. І він же ж там навіть формулював таким чином, що ми б давно вже ввели війська НАТО на територію України для її захисту, якби не ядерна зброя. Тому, знаєте, скажімо, тут, відповідаючи, потрібно два ракурси сказати: для України і для світу. Ну, давайте для України. Все ж таки, в нас був третій ядерний потенціал в світі, я нагадаю, да? І, до речі, перший неядерний потенціал в в європейському континенті, да, в Європі. І, відповідно, да, саме Сполучені Штати свого часу нас, ну, не скажу примусило, але, скажімо м'яко так, змотивували належним чином для того, щоб ми віддали свій ядерний потенціал і не просто Сполученим Штатам, чи Британії, чи Франції, да, як ядерним державам, а віддали Російській Федерації разом з літаками, бомбардувальниками і ракетами, які, відповідно, зараз все це летить на голови наших мирних мешканців і мирних міст. Тому, да, я думаю, що для всіх тепер стало абсолютно очевидним, що якісь там типу будапештські меморандуми або якісь там дипломатичні раути, вони не діють на авторитарні режими, і все, що зараз не відбувається в межах не працюючої, на превеликий жаль, архітектури світової безпеки, яку зараз забезпечує Організація Об'єднаних Націй та заблокований Радбез, як її основний орган, направду вже просто не працює. От, і світ точно очікує нового такого перезавантаження і справедливого миру для всіх, а не для членів ядерного клубу і, відповідно, для членів Радбезу. Тому що, як ми ще переконалися за часів холодної війни, нічого цим країнам не заважає, відповідно, по суті, воювати між собою на третіх майданчиках, через проксі, через терористичні організації. І те, що вони не воюють між собою, направду, ну це також, погодьтесь, несправедливо по відношенню до інших країн, яких вони використовують як, ну, полігони, відповідно, для вирішення своїх політичних питань. Тому і зараз ми бачимо певну таку тривогу з цього питання, перш за все, в країнах глобального півдня, але далеко не тільки в них. Тому тут ми, да, тут в тому числі ми очікуємо того, що з приходом Трампа, можливо, це питання все ж таки зрушить з мертвої точки, оскільки я не думаю, що Трамп буде готовий просто, ну, дивитись на непрацюючий заблокований Росією Радбез і нічого не буде відповідно робити. Тому що точно в такому випадку цей світ уже не однополярний і Сполучені Штати не мають в ньому гегемонії. По Україні, звичайно ж, потрібно перш за все притягнути до відповідальності або як мінімум запитати в тих людей, відповідно, за хто розпродажею цієї зброї в нас займався. І це робили при всіх президентах, при всіх прем'єр-міністрах, ну, до нападу Російської Федерації, да, при всіх міністрах оборони. Найбільше навіть міністр оборони, бачите, забувся вже фамілію, при Ющенка. Навіть він створив департамент надлишкового воєнного майна. Вони БТРи, по суті, в целофані за 10 тисяч доларів продавали. Кому цікаво, 2016 рік, знайдіть результати ТСК роботи Верховної Ради України, які там дуже круту роботу провели, і всі ці розшифрування, відповідно, зробили, хто, де, куди, відповідно, і в який час продавав. Для того, щоб ми розуміли, яким чином Російська Федерація підривала нашу обороноздатність зсередини, навіть на нас, відповідно, не нападаючи. От. Тому точно ці питання риторичні. Я думаю, що необхідно в наших великих, великих політиків минулих років точно запитати. І відносно тепер Північної Кореї. Чи це ескалація залучення північнокорейських військових в війні проти України? Так, ескалація на 100%. І я думаю, що, забігаючи наперед свої відповіді, що Європа і Сполучені Штати тут, звичайно, зацікавлені в відповіді. Я думаю, скоріш за все, вона буде асиметричною. І недаремно ми чуємо зараз про те, що дуже активізувалися на рівні лідерів Польщі, Франції, Німеччини, Британії. І зараз у нас в засобах масової інформації проходить інформація про Storm Shadow і про те, що до інаугурації ще Трампа, відповідно, Сполучені Штати можуть дати відповідний дозвіл про можливість бити вглиб території РФ західною зброєю і перш за все Storm Shadow. Також ми бачимо, що є ще скальпи, і от недаремно, думаю, буквально на днях також пройшла інформація від міністра оборони Франції про те, що передають чергову партію скальпів. Тобто це аналогічні ракети, тільки французького виробництва. Думаю, що вже, по суті, після виграшу Трампом виборів це питання буде більше на ходу. Тим паче була зустріч між Блінкеном та нашим міністром зовнішніх справ Сибігою, і за наслідком цього ми від пана Сибіги почули дуже важливе формулювання. Він сказав про обережний оптимізм в цьому питанні. Тобто, враховуючи весь цей комплекс факторів, мені здається, що це і буде певною частковою асиметричною відповіддю з боку наших західних партнерів на відповідну ескалацію по північно-корейському напрямку. Друзі, але чи достатньо буде цього? Як на мене, ні. Але тут є і стратегічний позитив, тому що після такого політичного дозволу в нас відкриваються ще додаткові можливості. Перша можливість – це після дострокових виборів в Німеччині все ж таки поновити перемовини про Тауруси. А я думаю, після того, як вже політичний дозвіл буде по скальпам і Storm Shadow, в нас є великі шанси дожати Німеччину по скальпам. Тим паче, що зараз шанси є в Німеччині в політиків, які більш радикально налаштовані в допомозі України. Ну і друге вікно можливостей для нас – це, звичайно, активізація по Сполученим Штатам після інавгурації, відповідно, Трампа.
І по можливості все ж таки також і по американській зброї отримати це політичне рішення по так званій дальнобійності. Це і атакамси, і інші ракети американського виробництва. Тобто, ви знаєте, ну от якщо дивитись стратегічно, то ну, непогані перспективи перед нами направду відкриваються. Але не потрібно думати, що проблема тільки в тому, що там декілька десятків тисяч залучено північнокорейців на боці Російської Федерації в війні проти України. Питання набагато глибше. По суті, зараз Північна Корея займається работоргівлею. І вона просто продає Російській Федерації за можливості обходу від санкцій, за конкретні гроші, за ресурси, за продукти харчування, відповідно, і за технології. Тобто така історія, вона дуже вигідна і Російській Федерації, і Північній Кореї, тобто обом сторонам. І тут потрібно розуміти, що будуть, скоріш за все, північних корейців використовувати і на підприємствах ВПК в Російській Федерації як рабську силу. І от подумайте, їм не потрібно платити стільки, скільки росіянам. На них, по суті, не будуть діяти якісь там обмеження трудового законодавства. А по мобілізації, яка провалилася в Росії, зараз не потрібно буде стартові кошти платити цим корейцям, гробові не потрібно виплачувати, і рівень, відповідно, контракту буде значно-значно менший. От. Ну і третя серйозна обставина, яку також потрібно сказати і зазначити, коли ми говоримо про ескалацію з боку Північної Кореї, це про те, що внаслідок передачі частини там технологій, скоріш за все, Російською Федерацією Північної Кореї може загострити ситуацію на Корейському півострові. Тому що я нагадаю, що між Північною та Південною Кореєю, направду, навіть немає мирного договору. Вони в будь-який момент, відповідно, почнуть воювати. Тому недаремно Південна Корея висловлює свою стурбованість і намагається навіть, ну, піднімати це питання постійно на глобальному рівні, в тому числі, наскільки я розумію, вже делегація навіть прибула Північної Кореї в Україну, якій ми будемо говорити про, ну, скажімо, підтримку, да, з боку Південної Кореї. Я не хочу зараз входити в деталі, для того, щоб, можливо, карти не відкривати, але точно там буде питання по артилерійським снарядам великого калібру, їх в Південній Кореї дуже багато, і буде питання, відповідно, по технологіям і по розміщенню технологічного виробництва в Україні. Тому що, я нагадаю, можливо, хтось не знає, Південна Корея – це п'ятий в світі експортер зброї. Тому, направду, нам є що запропонувати нашим південно-корейським партнерам. Але якщо дивитись глобально, то, звичайно, підсилення за рахунок Російської Федерації Північної Кореї дуже дестабілізує потенційно весь регіон. А ще якщо додати до цього Тайвань, який недалеко звідти знаходиться, на який давно вже дивиться відповідно Китай, да, то дійсно я думаю, що таку ескалацію з боку зближення Північної Кореї та Російської Федерації, ще й залучення всіх можливих ресурсів війні проти України, я думаю, точно потребує більше, значно більшої симетричної чи асиметричної відповіді з боку наших західних партнерів.
Безумовно, абсолютно з вами згоден. Стосовно, до речі, от їхньої загальної підтримки, якщо ми говоримо не там окремо за Сполучені Штати, не окремо за якісь європейські країни чи, наприклад, позаблокові держави, як Південна Корея. Блінкен запевнив НАТО, що адміністрація теперішнього поки що чинного президента Сполучених Штатів посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців, таким чином намагаючись зміцнити альянс за цей час. Посилення означає виділення більшої кількості допомоги, але чи зможуть вони піти на цей крок, зважаючи на те, що бюджети вже затверджені, і от останнім часом лунає все більше заяв про те, що ми би хотіли дати більше, але немає, просто от фізично немає, не існує на складах.
Ні, я думаю, що ситуація не така песимістична, як ви сказали. Ну, перш за все, вже ж є домовленості, пам'ятаєте, коли наш президент Володимир Зеленський їхав на Вашингтон і нормативно навіть чинний ще президент Джо Байден взяв на себе зобов'язання дофінансувати поза межами бюджетного 2024 року на майже 7 мільярдів, перепрошую, військової допомоги України. І це декілька разів підтверджували і в Пентагоні, і, відповідно, сам Джо Байден, для того, щоб, відповідно, цей зимній період до інавгурації Трампа Україна змогла пройти нормально. І буквально на днях, пам'ятаєте, в ЗМІ була дуже цікава інформація відносно того, що Сполучені Штати передають там близько 500 ракет, ну, до різних систем, в тому числі і Петріот, ну, ПВО, да, щоб до Нового року, ну, нам точно вистачило, відповідно, цих ракет відбивати ракетні напади Російської Федерації. Ми чудово розуміємо, що зараз Росія буде ескалувати, Росія буде, враховуючи того, що піде мінус, і їм буде важко якісь динамічні результати показувати на полі бою, скоріше за все, на превеликий жаль, будуть збільшуватись ракетні обстріли. Про це кажуть військові експерти професійні, про це кажуть серйозні військові аналітики. Ну, тобто, скоріш за все, нам потрібно очікувати цих процесів. Але чи може Сполучені Штати, відповідаючи на ваше останнє пряме запитання, ну, в цьому блоці, Підвищити рівень допомоги? Я думаю, що може. Тому що, пам'ятаєте, от буквально вчора відбулася зустріч між чинним президентом Джо Байденом і вже майбутнім президентом Сполучених Штатів, який виграв вибори, Трампом, в овальному кабінеті Білого дому. І ця зустріч пройшла конструктивно і позитивно зі слів самого Трампа. Говорили там в тому числі про підтримку України. І Трамп навіть зазначив, от я що не очікував, хочу звернути увагу нашого глядача, що Трамп сказав: я думаю, що ми ще зустрінемося один раз до відповідної інаугурації, до 20 січня. Для нас це важливий сигнал, тому що, як ви правильно згадали, Конгрес в виділенні майбутньої допомоги на 25 рік для України, то прямо зараз Блінкен після розмови з нашим міністром іноземних справ Сибігою і, відповідно, комунікації між чинною адміністрацією Байдена і Україною будуть розробляти пакет пропозицій по допомозі України на 25 рік і подавати його вже зараз, тобто до інавгурації Трампа. Але чи буде це погоджено з Трампом? Друзі, я думаю, звичайно, так. Тому що, по суті, Трамп і республіканці зараз мають повну підтримку парламента, відповідно, двох палат, як Палати представників, так і Сената. Тобто це може бути певне комбінаторне рішення. Воно може бути за формальної ініціативи Джо Байдена піти в Конгрес, але неформально може бути підтримане Трампом і, відповідно, отримати двопартійну підтримку як в Конгресі, так і в Сенаті. І тоді Україна зможе, ну, більш-менш спокійно себе поводити і розуміти, що підтримка з боку Сполучених Штатів дійсно буде сталою і стабільною, а не так, як відбувалось в минулому році, коли ми того макрофіну чекали близько 8 місяців, наші хлопці тримали фронт. І з того, що ми отримали, зазначив наш президент, по військовому компоненту, ми отримали тільки 10%. Ну, тобто, да, з однієї сторони, якщо резюмувати, дійсно в нас можуть бути, ну, претензії певні до чинної адміністрації Сполучених Штатів. Але з іншої сторони, ми пройшли з ними дуже складний шлях від стінгерів, які ми просили на початку війни в Джо Байдена, він нам розказував про що те, що в нас скоро буде партизанська війна, до, відповідно, вже F-16 в нашому небі, тому їм також потрібно за це все подякувати. Наша стратегія зараз дає результат, що ми працювали з обидвома партіями і, відповідно, з обома політичними партіями в парламенті. І тепер ця стратегія також продовжується. Ми це бачимо по заявам і нашого президента, і нашої дипломатії, що ми працюємо одночасно і з чинним ще Джо Байденом і, відповідно, налагоджуємо треки комунікації, які вже давно, в принципі, в нас є з майбутнім президентом Трампом. Я думаю, що ця стратегія, вона вже дуже скоро дасть нам, ну, скажімо, таки стратегічного сенсу серйозний результат.
Зрештою, будемо за цим обов'язково спостерігати, тому що іншого вибору у нас якби немає. Пане Олексію, я вам дуже вдячний.
Ні-ні-ні. Ні, перепрошую, ми маємо підштовхувати до дій всіх, тому що тільки проактивна позиція, в тому числі на громадському рівні, на експертному рівні, на журналістському рівні і на рівні нашої офіційної дипломатії, може підштовхувати їх до прийняття рішень, відповідно, які важливі для нас. Очікувати, що прилетить волшебник в голубому вертольоті і покажуть кіно, не потрібно. Потрібно завжди мати проактивну позицію. І як ми тиснули на адміністрацію Байдена, рівно так і тиснути на адміністрацію Трампа.
Це, до речі, зрештою, те, чим зараз наше військово-політичне керівництво і займається. Бо от якщо подивитися на те, що відбувається зараз з закликами «тут сядьте, поговоріть», там сядьте, зробіть якийсь план, то Україна, на секундочку, це єдина держава, яка розробила покроковий план того, як має закінчитися війна. Єдина країна, яка, можна сказати, виконала своє домашнє завдання і прийшла і сказала: дивіться, нам треба раз, два, три для того, щоб війна закінчилася. Але, зрештою, продовжувати треба рухатися принаймні в цьому напрямку для того, щоб, як ви кажете, правильно досягти своїх результатів. Пане Олексію, я вам дякую за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олексій Буряченко, це політолог, а також виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені.